Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Що заважає Збройним силам України знищити росіян? Скажіть, покажіть, які перешкоди? Дивіться, вийшла така ситуація, що зараз ми робимо щось повільно, ми начебто щось чекаємо. Ми чекаємо якісь домовленості, тобто зараз призупинено. Ми відбиваємося від того, що напад іде, і такі, начебто, можемо дати відсіч, це добре, але не робимо ніяких зайвих рухів, щоб зберегти людей, щоб зберегти своїх військових. Тобто не робимо ніяких наступальних операцій і чекаємо, поки домовиться хтось, ну, то, що повинно бути, що з Путіном повинні про щось домовитись. Захист є. І сім пентаклей, що на 70% робота зроблена. Залишилось 30%, щоб їх добити. Ворог намагається із останніх сил нападати, робить із місцевих, із цивільних жителів робить заложників. І ми зараз більше в обороні, обороняємось. На майбутнє. Щось, то, що домовляється, воно щось піде не так. То, що домовлялись, вони будуть домовлятися, щось там домовляться, але все одно прийдеться нам самим все вирішувати, все робити самим. Оці домовленості – це просто відтягування часу. Вони не справдяться, оті надії, які ми зараз всі там очікуємо, що буде інаугурація Трампа і щось домовляться, війна скінчиться. Ні, так не буде. Нам все одно доведеться знищувати фізично всіх тих росіян, які на нашій території зараз присутні. І ми їх знищимо. І ми це будемо робити самі. І ми це зробимо.
Тобто ці домовленості, вони не призведуть до того, що всі очікують, що війна закінчиться так сама по собі і Путін відведе війська. Ні, так не буде. Ось, і потім ці домовленості їх як передивляться, і нам будуть відкриють шляхи. Буде і зброя, тут король Пентаклі, і двойка Пентаклі, і з дев'яткою кубків все, що нам потрібно в плані зброї, в нас все буде, і ми будемо наступати. І російські війська будуть знищені, от карта смерть, що просто їх доведеться це на майбутнє, на півроку наперед, що їх доведеться вбити. Нам будуть допомагати зброєю, але фізично ми будемо це робити своїми руками. Ось так. І тут зараз ми в очікуванні цих домовленостей, треба чекати, щось очікуємо. Далі буде така ситуація. В минулому було гірше, і ця ситуація змінилась. Зараз ми задоволені тим, що відбувається, якщо можна це про війну так казати. Багато смертей, багато людей гине, але ситуація зараз краще в тому плані, що у нас з'явилось чим відбиватися і навіть чим нападати. Але ми цього не можемо робити, ми чекаємо, поки там щось порішають. Прибираю всі перешкоди, заперечую. Це то, що обстріли міст цивільних, заперечую. Обстріли цивільних. Так, що тут у нас? Тут все добре. Тут перекриваю минуле, минуле впливає на майбутнє. Знову повітряна тривога у нас. Вранці по Києву був дуже жорсткий обстріл, загинуло 3 людини, багато пошкоджень. Це жахливо і це вже неможливо таке витримувати, але я думаю, що Росія зараз також отримує удари у відповідь. Повністю байдуже, що там з ними відбувається. От карта смерть, то що всі, що на нашій території вороги прийшли, всі будуть знищені. Прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України знищити росіян і вигнати їх з нашої території раз і назавжди. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, відкрити шляхи. Нехай те, що потрібно Збройним силам України, або щось краще всім нашим воїнам, без перешкод проявляється в їхньому житті, і хай ворог тікає. Та буде так і так буде.